Друзі, привіт! Це Аня Гончарова, і сьогодні ми поговоримо про те, чому ми творчі вигоряємо першими і як ми самі своїми руками перетворюємо найкращу роботу в світі на тяжке стражденне гарування. Давайте почнемо з того, що нам дісталася найкраща робота в світі. Я 16 років працюю у креативі. І я досі в цьому впевнена. Не через якісь творчі тусовки, не через якісь нагороди чи фестивалі, так, чи яка ще там мішура є в тому, чим ми займаємося, не через красиві офіси, а суто через ядро нашої роботи. Для мене досі, можливо, одним із найбільших кайфів, задоволень у житті є момент пошуку і знаходження ідеї. Оцей момент, коли ти довго крутиш, використовуєш одну креативну техніку, іншу техніку, дивишся на один жанр, інший жанр, перебираєш інсайти, перебираєш формулювання цієї ідеї. І в якийсь момент ти розумієш, що ти знайшов, що це воно, я не знаю, з чим іще може зрівнятися цей кайф, а ми цим займаємося фактично кожен день. Коли я прийшла вперше на роботу в креатив багато років тому, я довго не могла зрозуміти, в чому підвох. Як так може бути, що я цілий день займаюся такими цікавими заняттями, я цілий день граюсь в свої ігри, і це називається справжньою роботою. І мені за це, окей, на початку це були невеликі гроші, <laughs> але платять гроші. Мені дуже довго здавалося, що зараз хтось дорослий помітить, чим я займаюся, і називаю це роботою, прийде і розбереться. Парадокс в тому, що ніхто дорослий так і не прийшов за 16 років. Але я справилася сама. <laughs> Давайте спробуємо подивитися, як мені і багатьом із нас це вдалося і вдається. Насправді в кінці розповім, чому для мене це вже не так. Але давайте спробуємо подивитися на нашу неймовірну творчу роботу як на найважчу роботу в світі. Це зробити зовсім не тяжко. Допомагайте мені, якщо я не згадаю якийсь із пунктів. Наша робота, наша творча робота найтяжча, тому що, як я люблю це називати, наша робота – це така м'ясорубка для его. Це таке бінго невротика. Тому що наша робота в тому, щоб щодня бути оціненим.
Щодня ми приносимо на суд інших людей найдорожче, що ми можемо створити взагалі, ну, можливо, крім дітей, наші ідеї. Любі слухачі, у яких є діти, <laughs> будь ласка, уявіть собі, що щодня хтось оцінює вашу дитину, як вона виглядає, як вона говорить, як вона поводиться, і дає вам коментарі, і говорить, ця нам не підходить, давайте наступну. Десь приблизно так ми себе відчуваємо, коли щодня ми приносимо на суд інших людей наші ідеї, і щодня отримуємо «ні». Мало чиє его це витримає. Дивіться, будь ласка, моє перше відео на цьому каналі про ображених творців, які не ростуть. Я там детально розповідаю, що із цим робити. Далі. Наша робота, наша творча робота найтяжча, тому що кожен день у нас заявка на геніальність. У творчих людей, у креативників майже немає задач, які ми можемо зробити, скажімо так, good enough, де достатньо такого нормального чи середнього рівня. Ми не можемо просто відсидіти день з 9 до 5. Ми не можемо собі дозволити сьогодні просто зробити по якійсь викрійці, да, по лекалу, по якійсь схемі. Щодня ми маємо стрибати вище голови. Вибачте, вистрибувати із штанів, щоб зробити щось креативне, щось творче, щось, що ще не робили до нас. Що найстрашніше, ми не можемо відсидіти з 9 до 5, тому що наша робота не починається в 9, і вона найчастіше не закінчується ні в 5, ні в 6. Вона не закінчується, коли ми закриваємо лептоп, виходимо з офіса. Лише нещодавно, лише кілька років тому, я нарешті навчилася відмикати свій мозок від творчих задач, які я зараз вирішую ввечері, і не думати про них, перемикатися. Перші, особливо роки моєї креативної роботи, я внутрішньо працювала у режимі stand-by над своїми творчими задачами цілодобово. Творчі мої любі слухачі, підказуйте мені в коментарях, кому знайома ця параноя, коли креативник спить у режимі stand-by, серед ночі йому здається, що він зараз придумав якусь геніальну ідею, Ви встаєте або там хапаєте телефон, записуєте цю геніальну ідею у замітки, зранку прокидаєтеся, розумієте, що це була якась просто нісенітниця, яка на голову не налазить, і далі продовжуєте думати. Тобто креативник продовжує думати над своїми задачами в кіно, в душі, по дорозі на роботу, дорогою з роботи. Ми, на жаль, не вимикаємося ніколи, тому що цінність нашої роботи не в тому, скільки ми працювали. Дійсно, немає ніякої цінності для творчої людини в дні, який ми просто просиділи зранку до вечора на роботі. Саме тому неможливо оцінювати творчу роботу, до речі, за годинами. Так, за, як це називається, людиногодинами. Тому що цінність, яку ми даємо, вона не в кількості часу, яку ми витратили на певну задачу. Вона в тому рішенні, яке ми знайшли або не знайшли. А це рішення може до нас прийти через 15 хвилин після брифінгу чи після того, як нам дали цю задачу. І, до речі, в наступному відео поговоримо про те, чому дуже часто ми не користуємося цим подарунком і не беремо цю прекрасну ідею, яка до нас прийшла занадто швидко. А можемо ми ходити, мучитися цілодобово 3 тижні і так нічого і не придумати. Ми можемо приходити на перегляд ідей раз за разом і так нічого і не придумати. І тоді вважайте, що ми як і не працювали. Коли в мене з'явилася агенція, і від суто креативних задач я перейшла до менеджерських задач, до якихось адміністративних. Я стала не просто креативником, а я стала креативним директором і засновником агенції. Я дуже довго страждала від однієї і тієї ж параної. Я настільки звикла, що день, в який я не придумала жодної класної ідеї, це втрачений день, що я довго мучилася від того, що я могла весь день витратити на роботу зі своєю командою, на якісь менеджерські задачі, на спілкування із клієнтом, наприклад, так, на якийсь виступ, можливо. Але мені все одно здавалося, що я сьогодні нічого не зробила, бо жодна ідея сьогодні не була придумана. Ось така вам параноя. І ще одна річ, яка робить нашу роботу найтяжчою в світі. Ми не можемо відпрацювати від дзвінка до дзвінка ніколи. Творча робота, креативна робота, особливо в таких динамічних індустріях, як, наприклад, моя, у рекламному креативі, контент-креатори зараз мене дуже класно зрозуміють, вона найтяжча, Тому що у нас правила постійно змінюються під час гри. Те, що вчора було класним рішенням, класною ідеєю, те сьогодні вже буде кліше. Те, що вчора приносило вам віральність, класні перегляди, тому що ви придумали щось нове, ви зробили революцію, ви взяли якусь нову тональність, використали новий жанр, і ваші глядачі так не встигли зрозуміти, що це реклама, <laughs> і додивилися до кінця. Сьогодні це вже класика жанру, і сьогодні це вже вам не дасть таких результатів. Тому ми не можемо собі дозволити просто стати, знаєте, крафтярами. Так? Творча людина ніколи не може заспокоїтися і виїжджати на крафті. Тобто робити так само, як вона робила кілька років до того, а інколи навіть кілька місяців до того. Ми постійно маємо залишатися молодими і голодними, навіть якщо нам уже 37, привіт. Дуже сподіваюся, що я буду почуватися ще потужніше креативно через 10, 15 і там більше років. Сподіваємося на штучний інтелект. Але з одного боку класно, що це нас тримає в тонусі, з іншого боку, це не дає нам можливості ніколи видихнути. Наша робота найтяжча. <laughs> Я хочу, щоб ви мені підказували в коментарях. Давайте мені ще, будь ласка, аргументів, чому творча робота найтяжча в світі. Давайте, у мене є ще один класний пункт. Я впевнена, багато хто себе зараз впізнає. Наша робота найтяжча, і особливо я зараз дійсно кажу про контент-креаторів, про креативників рекламних. Наша робота найтяжча, тому що ми, незважаючи на те, що це дуже творча робота, ми не маємо права на тотальність свого бачення. Креативник, контент-креатор не може сказати, це буде так, просто тому що я так бачу. Тому що дуже багато в нашому процесі є обмежень та інших важливих гравців, бачення яких не менш важливе, ніж наше. У нас є бізнес-задача, у нас є клієнт, у якого є своє бачення і своя задача. У нас часто є творчі керівники, у нас є стратеги, бачення яких теж дуже важливо. У нас є аудиторія, бачення якої неймовірно важливе. Тому, незважаючи на те, що наша щоденна робота, вона має всі складнощі творчої, ми при цьому не маємо права на монополію нашого бачення. А ще Ми завжди настільки хороші, як наша остання робота. І якщо зараз під творчими людьми я не маю на увазі, давайте так, майстрів довгої форми, а я знаю, що мене дивляться письменники, люди, які пишуть музику і випускають альбоми, мене дивляться режисери. Так от, якщо ми працюємо в короткій формі, то ця наша остання робота, яка визначає, наскільки ми хороші, вона живе дуже недовго. Ми не можемо дозволити собі випустити один рекламний ролик, наприклад, так? Або там, не знаю, один piece of content і відпочити трохи на лаврах, трохи насолодитися нашою славою. Тому що зазвичай наш рекламний ролик, в який ми вклали кілька місяців важкої творчої роботи, він потім живе дуже недовго. Це неймовірний виняток роботи на кшталт нашого драмівського етнодому. Перший етнодім, якому вже скільки, 6 років, здається, скільки моїй агенції, досі згадують на кожен день незалежності. І другий етнодім, якому вже там рік, так, він досі живе і досі набирає перегляди. Але це винятки. Зазвичай ми вкладаємо неймовірні зусилля в те, що дасть результати, але проживе дуже недовго. Творча робота найтяжча, тому що ми тут ніколи не можемо покластися тільки на досвід. І кожен раз із новою творчою задачею ми можемо потрапити в цей креативний параліч, який я особисто для себе називаю «А що, якщо цього разу Аня не включиться? А що, якщо цього разу у мене не вийде?» Тут я маю вам обов'язково сказати, що 12 вересня починається мій курс «Рекламні ролики». І сьогодні і завтра, якщо я не помиляюся, ще діють ніжні ціни, так ми називаємо ціни ранніх пташок на цей курс. Тому якщо ви якраз із тих людей, хто любить довго чекати музу, приходьте, будь ласка, ми будемо з вами вчитися не чекати музу. Ми з вами розберемося із прийомами, лайфхаками, техніками, які дозволяють працювати, коли муза ще не прийшла. І вона, як я люблю це казати, обов'язково прийде до вас в процесі. Так от, повертаємося до наших мук. Незважаючи на всі страждання, які я тільки що проговорила, в яких, я впевнена, багато хто з вас себе впізнав, ніхто не буде сприймати наші страждання серйозно. Бо, по-перше, В нас з вами така робота, ми як футболісти трішечки. Абсолютно всі, вся країна, наші родичі, не знаю, наш хлопець, чоловік, наші друзі знають, як робити нашу роботу краще за нас. Що треба було зробити по-інакшому? Як можна було зробити наш останній ролик більш влучним? Тому що всім здається, що вони розуміють, як це робити. І також ніхто не буде сприймати наші страждання серйозно, ще й тому, що за великим рахунком, особливо якщо я кажу про свою сферу, про сферу реклами, маркетингу, незважаючи на те, що ми можемо переживати дуже справжню творчу кризу, креативні паралічі, творчі муки, ніхто нас не вважає справжніми творцями. Я обов'язково запишу відео про те, чи ми креативники, рекламники, комунікаційники, справжні творці, і що я думаю з цього приводу. Але будьте готові до того, що в той час, коли ви щиро гаруєте і страждаєте на своїй творчій роботі, всім буде здаватися, що ви насправді такий щасливчик. Так, і ви не маєте права на страждання, тому що ви займаєтеся чимось дуже веселим і отримуєте за це часто дуже хороші гроші. Ось вам так багато причин, чому ми можемо сприймати нашу найкращу роботу в світі як дуже тяжку. У наступному відео поговоримо про те, як мені вдалося і вдається змінити лінзу. Поговоримо про те, куди ми, творчі люди, найчастіше спускаємо свою енергію, чому ми так швидко вигоряємо, і як залатати ці дірки, як перестати вигоряти і перестати перетворювати нашу роботу на страждання. Будь ласка, якщо вам було корисно, якщо вам було цікаво, поставте вподобайку під цим відео і підпишіться на цей канал. Так я буду розуміти, що я не дарма знайшла час між агенцією, курсами та якимсь життям для того, щоб записати це відео для вас. Дякую, що були зі мною.